Люди трошки виключили, але дякуючи тим політичним махінаціям, які там в області пройшли, ладно, змінили ми всій Україні, нашу громаду, нашу центральну, ну так склалося обставини, слава Богу, Бог на нашу сторону. І це не просто будинок і об'єкт. 22 мільйони. Тобто при створенні, при обранні функціонування нашої громади, це років 3-4 ми будемо згідно закону добудовувати ту школу, вкладати і гроші в тому об'єкті, бо це не завершено. Розумієте, до чого йде? А це знову, це откати, це... Я вчора був в переході, задав нашому опоненту, вірніше, людина точно, задав запитання конкретно, скільки ви отримуєте заробітну плату, будучи на посаді голови районної ради, і скільки ви бачите, будете отримувати зарплату на посаді голови об'єднаної громади. Він заявив, що він отримує 6 тисяч. Ви тут чаще спілкуєтесь, ви бачите, на якій він машині їздить.
Бачите.
Я одну бачу, другу не бачу. Кажуть, що дві. Який годинник на руці для дзеркало це людина, яка все, практично все життя пройшла на державних посадах. І смисл не в тому, щоб ми пересварилися. Таку губороду, ви повірте. Я вчора піднявся в суд. Після одного дзвонка на телефон сина звідкіля підлітка 14 років, коли телефон у батька у матері, директора школи, класного керівника, він. Ну, слава Богу, не так коли школи прийшли, і там питання. Звідки? На яку підлість він йде? Ні, це типа, це знайшли, ні, я попрошу, це так, це нормальна інформація, просто хотіли зі мною зв'язатися, там через однокласника, через батька, там ситуація, но поки я це все вияснив, ви уявіть, що було з моєю дружиною, то неначе в мене мій телефон засекречений.
Та то все мельниці він що голод получає 10 тисяч.
Я поважаю цю людину, яка до мене подзвонила, я дуже її поважаю. Але от яка ситуація, які ініціювати. То, що ми там будемо говорили, то, що мені розказали, то вже не особисто. Но факт залишається фактом.
І це ще не все. Це боротьба, це нормальний процес. Я в Іванківцях, спілкуючись зі своїми родичами, друзями, ми інформації мало. Пройде, дай Боже, щоб пройшов наш кандидат. Наш кандидат чому? Тому що ми вибрали своїх голів колгоспів тут, старій Україні. Сільських рад ми ж вибирали, ніхто. І ви що думаєте, що в кожному населеному пункті немає достойної людини, яка могла очолити цю територіальну громаду? Є. Є, ну так чи не так? В Семенівці, в Іванківцях, і в Гуцах, в Гадомцях, де в будь-якому населеному пункті, ну наші представники, яких ми вибрали, одноголосно підтримали кандидатуру Наталії Володимирівни. Це їхнє рішення. Давайте з ними нашого кандидата, якого вибрали наші голови сільських рад, яких ми вибирали, підтримали. Це плюс один. Другий. Нам потрібно вибрати своїх депутатів. Не від партії. Бо бо людину вибрали, там від села скільки там, 3 чоловіка. Кандидатів хай буде 10, ну із цих 10 буде 3 достойних, грамотних, ерудованих.
Зробити так. На цю кубатуру треба ставити 1000 конвектори, на ту кубатуру 1000. Ніфіга, наші керівництво. Поставиш 3. Не 5, а 3 поставиш. А не поставиш 2 потім. А ми сказали, якщо ви так плануєте, ми вам все залишаємо, ми не відповідаємо за ваше тепло і поїхали. Тоді наше районне начальство шукає шарами, які приїхали, зліпили це все до кучі. От результат півмільйона.
Ну, 50 на 50.
Оце ще,
Що у саді тепліше стає, в школі 5-8 градусів, це саме більше, там
знаєте, оце така ситуація школи. Я тоді зразу казав, що школа.
Ну, дівчата.
Я ще можна скажу? От у нас зараз ми працюємо, громадська організація, яка створена, вона працює із Європейським Союзом, із коштами. От, наприклад, у нас опалення непогано, економимо, понятно, не скажу, що там діти шикують в теплі, бо на газу. Але ми визначили пріоритетним питанням, поміняли вікна, бо вікна вже були гнилі, відколи школа як побудували, так вона там вже стояла, вікна, оце там, як перед виборами приїде якийсь депутат, два вікна поставив, чи там 8 вікон, це те все було. Там було 10 вікон поміняних, а ті всі були, тут 70 вікон ми поміняли, і вони працюють по програмі енергозбереження. От зараз наші об'єднані громади, через це ми з ними співпрацювати, подавати свої проекти, і можна робити термосанацію утеплення школ і робити пиролізні котли, ставити ці опалення, яке на пелетах, на цьому економні. От ми їздили у село Чуднівського району Волосівка, теж така не старенька школа невеличка, але вони повністю поміняли опалення, вони викинули старе, зробили це, ну, пластикові ці трубочки, все тепленько, і вони поставили котел. Що мені не подобалося, бо великі дуже протяжні теплотраси, там майже через стадіон, бо воно втрати по-любому, хоч воно там і утеплення є, що вони його ближче не зробили ту котельню. І зробити ту котельню десь невеличку, ну це на цим треба, звісно, це перше тепло і тепло енергозбереження, це має бути одним із цих пріоритетних питань. І сьогодні, якщо обіцяє нас область, що вони 15 мільйонів дадуть нам на нашу соціальну сферу, то з тих коштів, я думаю, можна. Нас небагато, скільки ж нас цих шкіл, Семенівська, Іванківська, кажи, наприклад, там опалення не потрібно робити, там можна, Терехівська школа теж, вони, Терехівська, до речі, вона самоокупаємо, бо там і діток чимало. І вони на твердому паливі там опалюють, і електричне в них є, і компактненька, невеличка школа. То треба з цим питанням включити в програму його соціально-економічного розвитку по цьому питанні і дивитися з цим опаленням, щоб вирішувати це питання.
Там треба довести до ума, поставити ті конвектори, які заплановані по проекту, і вони будуть давати, якщо розчитаний один конвектор на 5 кубічних метрів повітря, то так і повинно бути, а поставили одного, він обслуговує 30 кубічних метрів, то відповідно, там електричне опалення, і воно там незначний тариф є, там все зроблено воно з умом, але не доведено, тому що так зроблено, ну це не при камеру, я заявляю, не при камеру. Тут ще був раніше.
Проблема школи, що в Іванківцях, що в Новоселівці, що панський будинок, старий,
Ні, ви
Старий панський будинок.
високий, внизу.
розумієте, нас стояли, і я при глухах вчилася, нас стояли потім електричні такі великі, я не знаю, як вони називаються, бетонні. Було тепло, та й не гаряче, було 12-13.
Ну,
Зараз дитина дзвонить 3-5 градусів на сам більше. І це ще не було морозу.
проблема видно школу.
Ви
Я в школі був.
Діти дуже холодно.
повірте,
Ми зараз заїдемо, подивимося.
я коли малого перевів з Бердичева в Міфу, саме йому пошили цю
Та не спасає, вони мозки мерзлі, мерзлі.
підлухника, така сама проблема. І ця проблема, от для чого створюється наша громада? Щоб таких проблем було. Що ми вже будемо керувати і думати, як нам його зробити.
Да, як його зробити?
А не чекати від того, хто там буде сам чи там головою райради, чи буде якийсь третій, десятий, все рівно структура одна. Ми структуру ламаємо.
Тобто люди Бердичівського району.
Та Не буде.
Все.
Ми будемо на місці самі вирішувати свої проблеми.
Не буде. Ми не будемо чекати, що нам буде говорити, ми все.
Ми сьогодні приїхали, сьогодні сесія зібралася так само виконавчий комітет в громаді, все, от голови сільських рад чи старости, як їх там назвуть, я ще не знаю точно.
Так.
Ну, старости, мабуть, буде. Зібрали, тут мені треба те. В Єзульцях може почекати те, в Іванківцях от певний об'єкт його терміново треба. Є певні кошти. Раз, зробили.
Ці кошти направити всі на це одне питання. Так.
От на сьогодні переходить така проблема. Раз, в Іванківці може почекати, каже, може почекати, там може почекати, туди кинули.
Да.
Стали і зробили. От в чому смисл цієї громади.
Не будемо чекати, що нам будуть казати, а ти роби то, а ти роби то.
Що нам буде?
А нам фактично на сьогоднішній день є.
А воно ж, воно виходить як?
Знаєте?
Ну, давайте,
Це будемо самі будемо вирішувати загально, спільно і відкрито. По-перше, і з людьми радитися, от є питання, проблема така, значить, і маємо цю проблему вирішувати всі разом і спільно.
тому що тут виходить як, приїхав бізнесмен. Ну так, полігон забрали. Приїхали, рішали. От у мене є. От третє десяте. Ви що думаєте, що там немає підпису голови районної ради? Чи ви думаєте, там немає підпису голови обласної ради? Є. Є. А за цей підпис у них певна сума виділяється
Бивший
обласної ради. А за цю суму виділяється певна сума. Чому така маленька орендна ставка на більше тисячі гектарів? Мізерна. І вже слухи доходять, що от ці
А проблема вже є в пасовищі. Люди зверталися, вулиці Бердичівської немає де корів пасти. Сьогодні зараз ці корови вже в нас на вагу золота і те молоко, якщо по вулиці лишилося одна чи дві корови, то ідуть і сусіди купляють, і відповідно. І сьогодні, щоб не мали люди де пасти корів, це теж проблема.
та Семенівка в Іванківцях ще вивоз був, а в Семенівці то ж вічно на припонах з дитинства.
Вона зараз теж немає?
Подивися,
Ну як, ті, що залишились, так і були, чого ж не було?
Ну, там воно зворене,
Там і
Ну то Хрущов виділяв свою землю.
ти не виженеш.
Ну, що виділявся, а нам так.
Сільської ради.
подивися, дівчата, от тільки що Микола Миколайович прийшов, я так оком кинув, доска раз, зіграла. Ці доски. Тому зараз, щоб поміняти цю доску, це ціла проблема. Ми колгоспи, кожен колгоспі, Іванківцях, мабуть, знайдуться 32 гектари. Іванківці, Пішли це розподілання, незрозуміло.
Є.
І що інтересно, цей ліс знаходиться на землях сільських рад, але поза межами. Створили якесь АПК, ви що побачили, що створили з Іванковецького лісу. Та й з Іванковецького те саме. З панського лісу, то такі от липи, дуби різали, вивозили на дрова, і тут деякі пацани їздили, не давали гілячки взяти полуп'яними по Іванківцях, ми тут сиділи. А от сюди доску вирізати в ліс, це біда.
Це біда. Це біда.
Це не наше рішення, це не...
Це біда. Добре, ми дітям розкажемо.
Що? Ні, може питання які є?
Ну, які питання є, не
Да.
Ми вже, вибачте, що вас втомили.
мов проблеми.
Та ніхто не прийде.
Я не знаю, чи
Ніхто там не прийде, що
Ну, що люди
Ви главне, зайдіть на вибори.
Але
Ви головне прийдіть, я
Молодіж на вибори пошла.
коли ви вдома розкажете своїм,
Да, ви своїм розкажіть, своїм розказали.
вас
так хлопець, людей багато, люди годують.
попрошу, я вас попрошу тільки одне. Віддати свій голос за того депутата, який буде відстоювати ваші інтереси. За того голову, який буде відстоювати інтереси громади, а не бізнес інтереси.
Все, всім дякую.
До побачення.
Ми залишимося тут, а вони підуть і будуть махати на нас рукою, як махали.
Це вас тут вона мене.
Да, це, да, заходь.
Добрий день.
Добрий день.
Привіт.